Ось це H D M I дроти. І вони зовсім не підходять для під'єднання пристроїв на дуже далекій відстані. Наприклад, тридцять сто метрів. Так, так, так. Навіть якщо ви їх з'єднаєте через подовжувач, це буде зовсім не те. Тому вони в нас кудись полетіли, щось там по стелю збили. Неважливо. Коротше, в нас є ось таке рішення. В мене їх декілька. Це в нас оптичний H D M I з нульовим, скажімо так, з нульовою втратою сигналу, з підтримкою вісім ка шістдесят герц, з підтримкою чотири ка сто двадцять герц, з підтримкою ей ар сі і і ар сі. Це важливо. І важливо те, що цей дріт з пожиттєвою, скажімо так, як, як сказати, з гарантією на все життя чи пожиттєвою гарантією, так?
На все життя.
На все життя, скажімо, то пожиттєво якось, якось звучить не так. Коротше, це оптичний H D M I з дуже крутелезними функціями і дуже легкою інсталяцією. А тепер давайте ми його розпакуємо, но перед цим, но перед цим підписуйтесь на наш канал, а, натискайте дзвоник. У опису під цим відео посилання на перевірених продавців, де я його брав, і на інші трохи моделі, трохи дешевше, бо це дійсно, ну, такий собі недешевий. Коротше, на каналі Технозон Україна. Поїхали. Так, так, так. Відкриваємо. М-м, дивіться, де тут у нас? Бачите, як все зроблено? Правильно.
Ай!
Середня, середня точка відкривання зроблена. Це дуже... Це, це прикольна річ. Якщо в тебе щось гостреньке, ти просто воно посередині зроблено. Отвір такий прикольний, саме для цього. Тепер у нас є пломби. Це ж не просто так. Тут воно пломбоване, це бренд. Це бренд. Це Руїпу, щоб ви розуміли. Це Руїпро. Це Руїпро, то Руїпу я плутаю з, деч-, з деякими іншими пристроями. Так, відкриваємо. Давай, давай, давай. І ось так це виглядає. У нас є інструкція. А, у цих дротів є, звісно, плюси і мінуси. Плюси – це те, що без втрати сигналу, те, що на далека відстань, відстань і підтримка і ар сі і ей ар сі саме у цього, у цієї моделі, але не можна його згибати під гострий кут. Це важливо. Тут навіть застереження. У нас ось такий пакет, набір саморобника. Відкриваємо. Сам по собі фібер. Тут тридцятиметровий, можна навіть сто метрів зробити.
Гарного кольору.
Так, гарного кольору. <laughs> І ось в нас є сама інструкція. Тут все показано. Знімаємо стікери. Ось таким чином можна загибати, не можна робити гострий кут. Зняли стікери, вставили, вставили і під'єднали. Можна ось таким чином. І обов'язково під'єднали живлення. Живлення. А, поясню, у чому питання. Бачите, не можна так, не можна зламувати, не можна. А, тепер, далі.
Давайте відкриваємо оцю штукенцію. Відкрили. Ось таким чином. Є ось такі в нас, ну, по-перше, знімаємо, звісно, стікери. Давайте їх залишимо, як вони сказали, для майбутніх інсталяцій. Тут у нас є мікро-ю ес бі для живлення саме для такого дроту. Відкрили. Під'єднали мікро-ю ес бі-шечку. Це дуже важливо, бо і ар сі не буде працювати без мікро-ю ес бі. До речі, є пристрої, які дають живлення через hdmi, тому не обов'язково перевірте спочатку, чи буде працювати без них. Е, іншу беремо, знімаємо для майбутніх інсталяцій. Е, також, <laughs> що ти знімаєш там?
Не було видно.
<laughs> Так, що я робив під столом?
Запитаю, що ти робив. Так.
Ну, ти ж тут стоїш під столом. Давайте так. Під'єднали, під'єднали, зняли. Пішли під'єднувати. Пішли зі мною. Так, е, спочатку нам потрібно під'єднати, ну, викинути старий дріт, який не може нам забезпечити таке задоволення, як під'єднувати хрен зна куди. Беремо, м-м, знімаємо. Звісно, можна у бухті його, скажімо так, залишки. Ну, він як у бухті в нас буде, якщо у вас там менше, ніж тридцять метрів, ви можете брати під свої, скажімо так, потреби різну довжину. Давайте так. Беремо. Це в нас буде на телевізор, це в нас буде на ті ві-бокс. Тепер тут також знімаємо ковпачок, беремо і вставляємо. Ой, тут головне не переплутати. Оп! Для того, щоб зняти, тут навіть є отака, така, є така за, рухома защіпка, щоб зняти. Дивіться, просто знімається і вдягається. Все. Знімаємо кришечку. Вставили. Обов'язково вставили. Під'єднали живлення. У будь-якому телевізорі є ю ес бі. Якщо він один і він вам потрібен, купіть, скажімо так, подвійник, подвоювач. Пішли на ту сторону до ті ві-бокса, щоб ми відразу бачили, скажімо так, результати нашої роботи. Знімаємо ось такий. Блін, для майбутніх інсталяцій залишимо. Так, з'єднуємо з цим конектором. А, не, не та сторона. Оп, є. Тепер під'єднуємо до ю ес бі-шечки. Знімаємо цю штукенцію і під'єднуємо. Тепер опа! І диво! Чекаємо.
Чекаємо. І в нас з'явилося зображення. Будь ласочка. Однак я хочу вам ще показати одну річ, при якій вона буде працювати. В нас тут є надпис «Пристрій». Він однонаправлений, це пристрій. А на тому, пішли покажемо, лисиця, а на тому в нас на тій кінцівочці написано «Дисплей». Якщо переплутати, працювати це не буде. Пішли далі, подивимось. Що ж в нас вийшло? По-перше, йдемо у налаштуваннях. Давайте подивимось. Ну, тут в параметрах пристрою, зображення та звук. Ми бачимо, що є чотири ка шістдесят герц, він під'єднаний на чотири ка шістдесят герц. І працює в нас і auto frame rate, і різні частоти, і мало того, працює в нас, наприклад, H D R, Dolby Vision, працює E R C, до речі, це дуже важливо. Ну, давайте я увімкну, наприклад, свій якийсь ролик з чотири ка H D R. Будь ласка, зараз запрацює H L G, H L G, чотири ка шістдесят герц, будь ласка. Далі виходимо, виходимо. Спрацьовує auto frame rate, все добре. Йдемо у Netflix. Ви, до речі, бачите вставочку зараз, що чотири ка сто двадцять герц він витягує повноцінно, без питань. Йдемо у Netflix, давайте. І Netflix — це така штукенція, на ній дуже класно е, тестувати. Бачите, Dolby Vision, Dolby Atmos. Е, це тут з'явиться лише якщо він бачить у пристрої, тобто він отримує, отримує дані з телевізору, е, що тут є у телевізорі і Dolby Vision, і Dolby Atmos. Тобто, якщо б він був однонаправлений, не було комунікації у дві сторони, то цього б саме не було. Вмикаємо, бачимо з вами, е, теж спрацьовує в нас auto frame rate, повинен спрацювати Dolby Vision. Є, усе добре, все вимикаємо це все. І що я вам скажу? Дуже крутелезний дріт. Ви, по-перше, підписуйтесь, а ми пішли подивимось, скільки він коштує і для чого ж він підійде. Переходимо. Зараз ми на Амазоні. Як купувати з Амазона, я думаю, ви, ви, вам не потрібно розповідати, бо є ен пі Shopping, є Міст Експрес. Коротше, вісім ка, бачите, з підтримкою Dolby Vision, Dolby Atmos, сорок вісім джі бі пі ес, eARC, ді ті ес ікс, ейч ді ар, Dynamic ейч ді ар, Dolby Atmos, ейч ді сі пі два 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 три. Тобто, якщо ваш пристрій потребує ще захищеного під'єднання, він це підтримує. До ста шістдесяти п'яти футів спокійно можете під'єднувати. Далі, вони тут, бачите, показують різноманітні картинки. Давайте, давайте подивимось. Ну, тут більше нам вісім ка ейч ді ар ще показали, а більш нічого для нас цікавого. Коротше кажучи, я думаю, що це цікавий варіант. Але якщо він для вас задорогий, тобто коштовний дуже, то є варіанти на Аліекспресі, де можна там, наприклад, за шістдесят баксів купити такий, ну, він не, не такий зручний, а, наприклад, за п'ятдесят баксів купити fiber optic, який буде теж підтримувати і ейч ді ар, але в мене є там деякі скажімо так, питання стосовно E R C. А ну, є тут E R C? Ні, нема. Ну, вони не пишуть про E R C ніде. Ніде. Так, коротше кажучи, посилання опису під відео. Ми це рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.